Це ж літня кухня.
Да, да,
Це ж оце покажіть, це раніше в кожному дворі таке було.
да, да, да.
Різнокаліберні у вас тут огірочки. Чи...
Да.
Ну це зараз розпал літа. Така спека, отакі гедзі літають, от отакені. Як...
У нас і сулійки такі під давнину.
Клас.
Спеціально для огірочків. Основне це смородина. Вона дає хрумкість нашим огіркам.
Посіяла огірочки лесько над водою.
Ви будете цю накладати, а мені другу, чи ми в одну все?
Та в одну, нам головне принцип показати.
Ну, давайте. Спочатку кидаємо.
Почекайте, почекайте.
О.
Спочатку треба здрасті сказати.
Ну да, господи.
Це ж це ж таки, та господи, не хвилюйтеся. Ми, ми вже пишемо, так? Так, це Оксана Кругляк, це господиня, берегиня традицій, село Богданівка, рідне село Катерини Білокур.
Так.
Але ж там, окрім Катерини, то ну кого не отак не, не доторкнися, всі талановиті.
Конечно.
Оксаночко, ну це зараз розпал літа, така спека, отакі гедзі літають, от, отакені, як, як, як ці, як е, танки. Е, то єдина одна з переваг, що так похрумтиш огірочком, і тобі наче легше стає від цієї спеки.
Да. Бо е, огірків, да, вже, вже розпочато будемо засолювати на зиму огірочки, не робити малосольні, а на зиму.
Зараз сезон закруток огірків. Покажіть нам, як ви це робите. Так.
От. Кидаємо спочатку небагато, три лаврушки. Потім,
Що це у вас якийсь такий е, с- слоїк такий нестандартний? Це скільки тут трилітровка?
ну, того, що у нас, е, е, ні, тут е, 4 літри.
Ага, я ж бачу, що не туди, не сюди.
Ну, у нас же ж під давнину все зроблено. То в нас і сулійки такі під давнину.
Клас.
Спеціально для огірочків, для самогону, с- другі. От.
Так.
Це духмяний перець, це чорний е, душ... е,
Ну, перець горошком чорний, так.
перець горошкою обичний, да. От. Потім саме основне, раніше ж у наших бабусь, дідусів не було ж всяких оцих приправ, що є зараз. Е, Все було, росло на городі. Це хрін. Хрону чим більше, тим краще. Потім, основне це смородина. Вона дає хрумкість нашим огіркам. Листячко.
Дайте мені щось сунуть туди.
Давайте укропчик.
Ага.
Беріть.
Тобто оцю всю е, зе- зілля,
Зонті, ні, ви зірвайте зонтики. Кидаємо зонтики самі.
а стебла викидаємо?
Да. Отак, самі зонтики, бо саме в зернятах цей весь смак.
Угу. Ну, я ще пообскубую.
Да.
Так.
А тепер гарно тугенько перемиваємо огірочки і складаємо в цю баночку.
В- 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 Різнокаліберні у вас тут огірочки. Чи.
Да.
Це зараз перебирають, сортирують. А раніше бабусі наші вибрала, наскладала, більше йде на тарілу, більше йде в салат, менше йде в тарілочку так нарізать.
Заходьте до нас, будете критикувати, казати, правильно ми чи, чи неправильно.
Співайте нам.
Ага.
Заспівайте, щоб нам не було скучно.
Це що, що це за люди? Сусідки ваші, подружки?
Це наш е, колектив співочий берегиня.
А до речі, подивіться, яка тут атмосфера.
Вони.
Це ж літня кухня.
Да, да,
Це ж оце покажіть, це раніше в кожному дворі таке було.
да, да, да.
І це, і оце варення вариться. Про варення пізніше розкажете, щоб ми в одну кучку це не, не,
Завжди, да. Да, обов'язково. Обов'язково. Зараз в нас огірки йдуть.
А який борщ тут смачний на вулиці?
не знаю. Не знаю, який борщ нам далі їхати треба.
Треба спробувати. Його розказати словами цього всього не можна.
От.
Посіяла огірочки близько над водою, сама буду й поливати
Сама
А я
дрібною сльозою, сама буду поливати дрібною сльозою.
Ростіть, ростіть огірочки,
Чотири листочки не бачила миленького, чотири годочки не бачила миленького, чотири годочки.
листочки не бачила. У мене простіше був варіант, знаєте, т- аж три вечорочки, а у вас чотири годочки. Це ну якісь тут у вас жінки в цьому в м, Богданівці терплячі.
Терплячі, терплячі, терплячі.
Скажіть, будь ласка, ми все правильно тут зробили?
Правильно.
От, дивіться, яка сулія, то такий ча- часничок, яка ж ви уважна. Часничок.
Заспівали, заспівали нас.
Це можна, можна дуже й не чистить, правильно? В лушпиннячку.
Е, ні, не обов'язково, він так смачніший, да.
Тому що він природній. Так, часничком за. А чим заливати?
Заливаємо.
А солити?
Е, ми зараз сіль розведемо.
Це тут 4 літри.
Да, да.
Чотири.
Треба дві чарки солі.
Дві ось я наготовила.
Опа.
50 грамові.
Опа.
50, а, ну, це одна.
Оце.
Одна, одна.
І то сіль тепер вже солена.
Ви сказала, як припечатала.
Да.
Правильно? Що значить?
А зверху закласти листочком хріну.
Я як
А от там є хрін у нас.
А все одно зверху
зальємо. Як
А у вас
закласти.
зальємо, да.
перший голос, так?
Так.
<laughs> А у вас...
Зверху можна, зверху можна і тим листочком заложити.
Так.
А подивіться, оця штука як називається.
В нас. Е,
Це все ж це ж все трипільське.
е, да, да, да.
Це пара горняточок
Кажуть, що трипільці вимерли, кудись там ділися.
Да.
Ніхто нікуди не вимер.
із кілечком.
Ми нащадки ці- цієї культури. Е, по- Потім ми були і скіфами, і сарматами, назви мінялися. А цей народ, який тут був, він, він є і буде іще 10 тисяч років, і три рази по 10 тисяч буде.
Це код нашої нації в цьому української.
От.
Ні, ось, да, це цукор.
А це цукор, правильно? Щоб нічого не наплутати.
От.
А цукру не треба сюди?
Ні, ні, не треба.
Тільки в нас е, зараз сіль не та наша крупна. Цю сіль треба кидати дві чарочки.
Так і сказали ж дві чарочки.
Бо це. е, е, от. Да, да, да.
Ну так аж, аж страшно.
Це 75 грам.
Точно дві чарки.
Але хай буде дві, бо
Ні, може трошки половинку дайте, а тоді попробувати перегодя.
Ну, зараз.
отак хай буде,
О.
Якщо що, то може, да.
да.
Не пересоліть.
А воно, а воно саме м, розчиниться там і.
Да, да, да.
А як огірочки будуть сольоні, то пів баночки води злить, ото розсолу, і долить обикновенною холодною водою. І тоді огірки постоять і будуть дуже добрі.
Боже, я не думав. Я думав, що з Оксаною погомонімо оце, а то, а тут така група підтримки прийшла. То ви ж знаєте, які це будуть огірки. Так.
Тепер ми беремо і заливаємо да, з криниці вода.
З криниці, вода з криниці. Тут ж- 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 журавель тут побудували.
І зроблено із-під журавля.
Да.
Ух ти. Ну це так ми довго будемо лити. Ще можна щось заспівати.
Попід мостом мостом росте трава.
Росла травка ростом, люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
І закриваємо хроном.
А що нам робити, отаким, що невисокий ростом? Всі люблять високих, ну що?
Нічого, нічого, і вас полюбимо, не переживайте.
Та ну йо, ну це ж це ж обідно. Так, х- хрін заклали.
Обережно, бо тепер я цю кришечку поклала в кип'яток, щоб вона розм'якла.
Обережно. Ага, що можна капроновою?
Да?
О, оця штука не потрібна.
Ні, це для металічних.
Це для металічних, металевих.
Металевих, да.
Так, все просто.
І отак воно захлопується.
А, а якщо не взірветься, ні?
Ні.
Ні?
Ні, вона як, вона як е, остине ця кришка, то ви її не знімете, тільки розігрівши теплою водою.
Я зрозумів.
Ну, смотря яка сила у вас.
А не треба перегортати, отак нічого.
Ні, ні, ні.
Добре, куди ставимо? Кудись в погріб.
У погріб
Зразу в погреб, зразу.
А у вас погріби ще є?
є.
Там прохолодно.
Да, звісно, да.
Все, люди, нам треба зупинятися, тому що я відчуваю такий потік енергії від цих прекрасних людей. Тут так О, Ви знаєте, от їдеш селом, ну здається, село хати стоять, але зайдіть в цю хату, в будь-яку. Вас зустрінуть такі прекрасні люди, тому що кожен з нас, з українців, несе великий код у собі своїх попередніх поколінь. І Всі ми і пісні знаємо, навіть якщо ми їх не чули, так по- раз, раз, уже на третьому куплеті підспівуєш.
Да, да.
Все, я вам дуже дякую за ці огірочки. Село Богданівка, Яготинська громада, Київська область, Бориспільський тепер район.
Да.
Да.
Тепер
Ну нічого, у вас сумно не буде.
Ні, не буває.
Тобто взимку приїхати і зняти пробу.
Да.
О, це пообіцяєш. Ну, спробую.